Вітаю! Ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини для жовтоводців. Жовті Води Сіті наразі потребує вашої підтримки. Один з напрямків монетизації нашої роботи – це ваші донати. Переходьте за посиланням в описі, аби підтримати незалежне медіа Жовтоводської громади. У Жовтих Водах попрощалися із полеглим на війні воїном Сергієм Симоненком. Сергій родом із Волновахи, там жив і працював. Коли його рідне місто окупували, переїхав із родиною до Жовтих Вод та став на захист України. Майже два роки вважався безвісти зниклим. На жаль, Д Н К-експертиза підтвердила його загибель на фронті. Співчуваємо рідним та близьким.
Ей, залаєш ми в злу годину, залаєш ми в злу годину. Сам не знаю, де погину, сам не знаю, де погину.
дванадцятого лютого майже сто жовтоводців здали кров, щоб врятувати чиєсь життя, повідомили на сторінці міськради. Завдяки цьому багато людей зможуть отримати необхідну медичну допомогу і повернутися до здорового життя. Пишаємося жовтоводцями. Епідемічна ситуація на Дніпропетровщині погіршується. За останній тиждень в області зафіксовано зростання захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Кількість хворих збільшилася на сім відсотків і становить тринадцять тисяч вісімсот дев'яносто сім осіб. двадцять третього лютого у Жовтих Водах відбудеться унікальний вишкіл від бійців третьої окремої штурмової бригади та громадської організації «Центурія». Це можливість для всіх охочих, зокрема молоді від чотирнадцяти років, отримати базові знання з тактичної медицини та використання Б П Л А. Зареєструватися можна на сайті «Жовті Води Сіті». Жовтоводська міська територіальна громада готується до чергової хвилі приватизації. У дві тисячі двадцять п'ятому році на електронні аукціони виставлять низку об'єктів комунальної власності – від колишніх шкільних будівель до складів, готельного павільйону та навіть літнього басейну. Це можливість для бізнесу та інвесторів вдихнути нове життя в ці приміщення й території. Детальніше на сайті «Жовті Води Сіті». Концерт «Воля» Катерини Бужинської та Михайла Грицкана відбудеться у Жовтих Водах вже у березні. Щоб придбати квитки, заздалегідь переходьте за посиланням, яке ми залишаємо в описі до цього відео. Тетяна Нищик із Жовтих Вод стала чемпіонкою України з легкої атлетики на дистанції півтори тисячі метрів. Про це повідомила тренерка Лариса Веремійчик. Громада отримала спецавтомобіль для надання паліативної допомоги. Автомобіль використовуватиметься міською лікарнею. Він розрахований на шість місць, оснащений підйомником, кріслом колісним та іншим асистивним обладнанням. Завдяки йому пацієнти з серйозними невиліковними діагнозами можуть отримувати необхідну допомогу.
Тетяна Коткова-Добровольська, вихователька дитячого садка «Сонечко» та авторка конспектів для закладів дошкільної освіти з двадцятирічним стажем. Жінка розповіла про свою роботу. Прочитати про роль вихователя у розвитку особистості можна на нашому сайті. Посилання на статтю ми залишаємо в описі до цього відео. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.